Школяри. Що це лише відосики для школярів. Ми тут показуємо чуть-чуть. О, це настоящий кровник. Почитайся відео через одну, дві, три, чотири, п'ять. Починається відео. Так. Пишіть мені в коментарях, що ще мені можна зняти. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і 100 тисяч підписників, і ми получимо кнопку Ютубу. Бо. Понятненько. Підписуйтесь, ставте лайки, ставте колокольчики, скидайте це відео своїм друзям. І скажете, що вони те, що підписались на цей канал. У мене зараз 19 підписників. І дуже багато лайків. І мені треба 100 тисяч підписників для першої YouTube кнопки. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Але щоб ви підписувались, приходиться робити такі складні відео. Хоп! Іноді мені приходиться, вибачте, монтажик. Привітик. Да, монтаж приходилось робити. Я не буду говорити чому. Підписуємося на мій канал, ставимо лайк і ніякого Б. І скидайте відео своїм друзям. І мій друг робить рекламу на мій канал. Будь ласка, підписуйтесь на мій каналчик. Він саме крутий. Скоро там буде таке відео. Голову оторвет. Підписуйтесь, скидайте відео своїм друзям, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім па-па-па-па-па-па!